Всім привіт, друзі! Мене звати Тайніта, і як ви зрозуміли по назві відео, сьогодні ми будемо розмовляти про звички, які нам заважають самовдосконалюватись. В мене вже було подібне відео, тільки з звичками, які псують наше життя. От, і на той момент воно набрало найбільшу кількість переглядів. Тому сьогодні хочу так повторити трошечки цей успіх і проговоримо те, що нам заважає самовдосконалюватись. Ну а якщо ти мене бачиш сьогодні вперше, то вітаю, ти потрапив на канал, там, де я розповідаю про фінансову грамотність, тайм-менеджмент, саморозвиток та просто ділюсь цікавими порадами і трошечки свого життя. Тож, підписуйся, тут цікаво. Не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись. Ну, а ми починаємо. До речі, я сподіваюся, ви помітили, що кожен мій такий камбек після якоїсь перерви я починаю з відео на своєму робочому місці. Так, тому що в мене зараз просто завал по навчанню, і поки є така хвилиночка, знімаємо відео. Так, ну і перше, з чого ми почнемо, це база, ґрунт, основа, виправдання. Постійні відмовки. А я вже неодноразово на цьому каналі говорила, говорю і буду говорити і надалі, що відмовки – це, це відмовки, да? Тобто це є одна з найбільших помилок, чому люди а, не починають навіть змінювати щось в своєму житті. Тобто, в мене багато роботи, а в мене не хватає, не вистачає часу, а в мене щось є, да? І я не можу це зробити, але ти не можеш, ти просто не хочеш. Я вже з такою ідеологією живу декілька років, і це правда так. Просто людина не хоче, просто в неї немає того м- вогню, да, всередині, в очах, да, що вона це хоче, немає. І, відповідно, дій теж немає. І як до прикладу, просто скажу, що а, я в навчанні, в цьому всьому, я декілька днів говорила, що в мене навчання, потім, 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 але все ж таки я зараз тут, перед вами, знімаю це відео прекрасне, і сподіваюсь, воно все ж таки вийде раніше, ніж вихідні.
Я про це особисто дуже сподіваюся. От, але тим не менш, я знімаю, я починаю щось робити, і в мене немає тих постійних відмовок. Да? Тобто роботу, яку мені треба було прям терміново здати, я її написала, здала і знімаю відео. Так, так. Ну і щоб закрити такий момент, да, це першу частину, зачитаю вам а, дуже класну цитату американського оратора а, Джордана Белфорда. Єдине, що стоїть між вами і вашою метою, це ваші виправдання того, чому ви не зможете досягти цієї мети. Друге, те, що я прям обожнюю, одне з моїх найулюбленіших, напевно, що частин, це соцмережі і телефон. Так. Якщо людина не може хоч якийсь час, проміжок часу бути не в мережі, бути з, з людьми в контакті, да. Навіть не з людьми можна, навіть просто відклавши телефон, почитати книгу, зробити якісь справи. Якщо вона цього не може, їй буде набагато і набагато е, складніше сконцентруватися на роботі, зробити ту і ту справу. Це дуже важко, дуже, бо соцмережі вони відволікають. І не тільки відволікають, вони забирають всю майже нашу увагу, якщо п'ять хвилин погортати в TikTok. Так? Я думаю, у вас було таке, особливо, коли ви перед сном зайшли, я на п'ять хвилин, ага, дивитесь, через п'ять хвилин вже наступила п'ята ранку. І вам вже треба через дві години йти, вставати на навчання, роботу. Ну, тобто, ми вже знаємо, що соцмережі – це один з таких пунктів, які вже багато хто говорив, що це погано, що вони забирають наш час, але я буду і надалі повторювати вам, що це правда так. І якщо у вас була якась, якийсь момент, що ви не можете, да, позбавитись від цієї дуже поганої звички, я вам раджу просто видалити додатки, які вам заважають. TikTok, Instagram, YouTube ви видалити не можете, але є спеціальний застосунок, в якому ви можете просто поставити блокування і все. І у вас він просто не буде відкриватися деякий час. Тобто це спеціальний застосунок, якщо я знайду його, якщо я ось сюди кудись вставлю назву, логотип, і просто, будь ласка, користуйтесь таким застосунком, да, бо це реально скарб, як на мене. Плюс до цього всього, якщо ви деякий час почнете все ж таки відкладати телефон за годину, за дві до сну, будете читати, рефлексувати, щось робити, да, тобто відволікатися від телефону, я вам кажу, ви будете концентруватися набагато і набагато краще. І Якщо так візьмемо ланцюжок подій, то і досягати своїх мрій, успіхів ви будете теж набагато і набагато швидше. Третій пункт, і ця ситуація, мені здається, теж є у багатьох людей, да, скоріше навіть не людей, а підлітків. А, то, будь ласка, невміння говорити «ні». Це ще одна звичка, яка, яку ми, по-перше, за собою не помічаємо навіть. Так? Тобі якось і не хочеться робити, але ну, і незручно відмовити, і ти кажеш так. Якщо це твій, а, твої дії, да, колись от нещодавно були, то тобі треба зрозуміти, що невміння говорити «ні» – це, по-перше, погано для тебе. Чому? Тому що, по-перше, люди можуть якось це використовувати в своїх цілях, іноді навіть не дуже гарних. По-друге, якщо це є таке, да, це невміння говорити «ні», то тобі буде важко приділяти час собі. Якщо в нас є, стоїть вибір між допомогти колезі, там, подрузі з домашньою, з домашнім завданням або роботою якоюсь, або піти в цей час на тренування кудись, або піти в театр. І ти вибираєш перше, ти обмежуєш себе в творчості, ти обмежуєш себе в своїй творчості, ти обмежуєш себе в своїй продуктивності і, можливо, навіть дисципліні. Рано чи пізно тобі все одно це треба буде зробити. Сьогодні, завтра, через декілька років. Але незмінним залишається той факт, що ти все одно це будеш робити. Хочеш ти цього чи ні. Обставини так складуться, що ти все ж таки, якась ситуація буде. І потім ти навчишся говорити ні. В тебе буде ось ця мігалочка, що а я не хочу, а на що мені це? Угу, угу. І це треба зробити якомога швидше задля себе, щоб виділити якийсь час на себе, на свою творчість, якісь проєкти, завдання. Четвертий пункт, чи який там, неважливо. Наступний пункт – це багатозадачність. Навіть наукою вже доведено, що багатозадачністю можуть займатися тільки два відсотки населення всієї землі. І мені здається, що ти туди не входиш. Саме тому а, в мене є для тебе пропозиція. Виписати собі план, що тобі треба зробити сьогодні, впродовж тижня, місяця, року, декілька років.
І йти чітко по своєму плану. Саме тому а, перед сном найкраще буде. А ти береш листочок і пишеш декілька справ, які тобі треба зробити. Але ти їх пишеш так, що в послідовності. І поки ти першу задачу не зробиш, ти до інших двох не переходиш. От взагалі, якщо тобі треба щось закінчити, ти спочатку закінчуєш перше, а потім йдеш до того, що тобі треба почати. Це дуже класний такий метод, лайфхак від мене особисто, як себе не перевантажувати. Бо я за собою помітила, що за останні декілька днів я намагалася бути дуже сильно багатозадачною і там, і там, і там, і там, і тест, і пишу, і щось комусь відповідаю, розмовляю. Це важко, це дуже важко. І багатозадачність дуже сильно надавлює на мозок, і це прям, ну, це, це не круто. І потім ви ходите весь час нервові, напружені, і кому це взагалі треба? Кому треба, щоб ви себе отак от почували? Мені здається, навіть вам це не потрібно, ну, якщо так подумати. І я, я себе люблю ловити отак от на думці, оп, а що я роблю зараз? А до чого тут така багатозадачність? Ні. Я сіла сьогодні, а це було сьогодні буквально за декілька годин до зйомки цього відео. Я сіла. Спочатку мені треба було перевірити свою роботу. Я ще раз передивилась, перечитала, виправила те, що мені треба було виправити. А потім сіла писати всі тести, написала і зараз знімаю це відео. Я рада безмежно. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, якщо у вас теж купа, купа, купа боргів, це взагалі до боргів краще, щоб не доходило. Але якщо вже така ситуація якби склалась, то, правда, на допомогу дуже і дуже сильно йде план. Просто план, просто виписати все, що вам треба, і все. І я вам обіцяю, це просто, це так легко потім на душі стає, ну, come on, серйозно, тільки от спробуйте. Sorry forever, апатапати, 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 а, ага, ага, апатапати, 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 а, ага, ага. Останнє, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, це вічна самокритика. У всіх же ж є отой голос, який каже, що погано. Це було якось принизливо.
Знов ти зробив помилку. Це кінець, не? У всіх таке є. І час від часу його треба просто вимикати. А ще краще його вимкнути і тільки час від часу вмикати. Це взагалі буде ідеально, так? Бо коли ми завжди слухаємо того критика свого внутрішнього, у кожного він, до речі, говорить голосами людей, які нас найчастіше в дитинстві так чи інакше сварили. Це може бути батьки, рідні, можливо, старші брати, сестри, опікуни якісь, вчителі, да? І, на жаль, чи на щастя, ми його вимкнути вже не можемо. От прям взагалі що? Позбавитись? Ні, ми його не можемо. Ну, хіба що у вас немає совісті. І вам дійсно все одно, але час від часу таке буває, проскакує. І ми в такі моменти, коли в нас якась невдача, коли в нас якась помилка, ми повинні слухати не його. А ми повинні вмикати позитивне мислення своє. Да? Казати, ну, нічого страшного, це помилка, це досвід. Да? Без помилок ми пам'ятаємо, що ми нікуди не прийдемо. Бо краще робити багато помилок, але щось робити, ніж нічого не робити і не мати помилок. Ну, come on, це, здається, банально. І всі про це вже знають. Тож, коли ми допускаємо помилку, нам треба з неї просто-напросто взяти урок і рухатись далі. Не хвилюватись, що в нас щось зараз не вдається. Ми, в нас це вдасться через одну, дві, три, десять, сто спроб потім. Не треба зациклюватись на невдалому досвіді. Через це просто проходять всі, мені здається. От просто всі. Від супер-пупер бізнесменів до, блін, не знаю, якихось футболістів, акторів, співаків. Творчі люди мене зрозуміють, да, що без невдач, без якихось перепонок в тебе не буде результату просто-напросто. Якщо б я декілька років не співала негарно, ну, тобто без, не, в мене не було б поставленого голосу, якщо б я над цим не працювала, в мене не було б того, що я маю зараз. А я зараз досить класно співаю. Ну. І через це... Ой, ну ладно. І через це нам треба просто вимикати його якомога частіше, зосереджуватися на доброму і йти просто вперед. І ні на що не звертати. Просто вперед. Вимикаємо позитивне мислення і все. І живемо своє найкраще життя.